Посади і посада начальника управління юстиції не була самоціллю. Я, я не мріяв про це. Я просто вирішив піти на конкурс і спробувати запропонувати міністру кадровій комісії інше бачення розвитку системи юстиції, зокрема Львівській області. Я на кадровій комісії сказав чесно і прямо, що я дуже люблю Львів, Київ мені не подобається, і я хочу продовжувати свою кар'єру саме у Львові. Комісія прийняла рішення, яке вона прийняла рішення, це, це вже інше питання. Міністр в п'ятницю підписав наказ. Я розумію, що це дуже велика відповідальність. Багато людей, які телефонують і вітають мене з цим, я кажу, це неправильно вітати, правильно сказати співчуваю, тому що, тому що кожен день зовсім дуже відповідальні, зовсім інші питання, які, які потребують ретельної уваги, які потребують відповідальності в прийнятті рішень. В, будучи виконуючим обов'язки начальника, я пообіцяв міністру в межах шести місяців зробити ті кроки першочергові, які здатні будуть перезавантажити систему юстиції. Якщо я цього не зроблю, я напишу заяву на звільнення. Мас-медіа може, <clears throat> може цей момент зафіксувати.
Нет, это не поможет.
В, в перших кроках роботи управління юстиції Львівської області вважаю, що пріоритетними є три П. Перше – професійність, професійність в доборі кадрів, професійність в проведенні конкурсів на посади, оскільки зараз ми започатковуємо і будемо проводити реорганізацію, і базовим принципом буде саме, саме професійні якості, а не сімейні, сімейні конгломерати, які в юстиції утворені, чи, чи, чи якісь інші чинники. Династію. Дякую, пане Михайло. Наступним принципом є принцип підзвітності. Посадовці управління юстиції мають бути максимально підзвітними перед людьми. В найближчі тижні ми проведемо звіти всіх начальників районних управлінь в присутності засобів масової інформації і будемо ставити разом з громадськістю ті питання, які громадськість хвилює, і ті питання, на які вони повинні відповідати перед людьми, оскільки вони є слуги цього народу. Вважаю, що юстиція має набути нового обрису через І бути відкритою для людей. Андрій Іванович Садовий говорить, Львів відкритий для світу, ми говоримо, юстиція відкрита для людей. Мій кабінет завжди відкритий для громадян. Сьогодні після брифінгу запрошую всіх журналістів на чай, подивитись, в яких умовах я працюю, що там є. І вважаю, що завжди, завжди до мене можна приходити, дзвонити, і я відкритий до співпраці як для ЗМІ, так і для громадськості. Наступне П – це є принцип прозорості. Вважаю, що діяльність управління має бути максимально зрозумілою суспільству. Вважаю, що всі біографічні відомості, всі декларації службовців мають бути в відкритому доступі. Вважаю, що всі електронні сервіси, які роблять, робить Мін'юст, мають бути доступними, зручними для людей. Якщо мені це не вдасться зробити, а я впевнений в тому, що це в мене вийде, тому що я вірю в це, я дякую Богу, друзям, дякую міністру за можливість спробувати перезавантажити і змінити систему юстиції Львівської області.